Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо сім'ю до Міжнародного дня сім'ї. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки. Беріть аркуш паперу, кладіть його горизонтально, як у мене. І візьмемо спочатку простий олівець, яким ми намалюємо горизонтальну лінію, на якій будуть стояти усі члени сім'ї. Далі ви також можете продовжувати малювати простим олівцем, а я візьму одразу чорний фломастер, щоб вам було гарно видно. Ось тут по центру будуть розташовані мама з татом, а по боках будуть дітки. Спочатку намалюємо тата, ділимо аркуш паперу навпіл і трошечки лівіше починаємо малювати коло. Це буде голова. Намагайтесь коло малювати від руки. Сім'ю ми малюємо дуже спрощено, силуетами. Тепер під головою намалюємо невеличку горизонтальну лінію. Від неї без гострих кутів плавно опускаємо лінію вниз. Це буде одна рука і з іншої сторони друга рука. Руки мають бути на одному рівні. Я трошечки подовжила руку, дивлюсь, щоб на тому ж рівні була і друга рука. І малюю так само другу. Тут так само лінії мають закінчуватись на одному рівні, і від них домальовуємо ноги. З внутрішньої сторони ось так їх з'єднуємо. І ось так просто схематично намалювали тата. Тепер намалюємо маму. Її намалюємо праворуч трошечки нижче. Також починаємо з голови, малюємо коло. Так само під колом невеличка лінія. І з лівої сторони опускаємо ручку до татової ручки, вони тримаються за руки разом. З іншої сторони теж домальовуємо руку на тому ж рівні. Мама буде одягнена у сукню. Малюємо тут лінію трошки розширену. З іншої сторони теж, але в інший бік. Знизу сукня ось так закінчується, але ми цю лінію не проводимо повністю. Домальовуємо ноги. Можна спочатку домалювати цю лінію повністю простим олівцем, намалювати ноги, обвести чорним фломастером і витерти зайві лінії.
Тут я намалюю донечку, а з правої сторони буде синочок. Синочка малюємо так само, як і тата, але меншого за розмірами. Якщо у вас немає братиків чи сестричок, малюйте тільки себе з батьками. Ось так хлопчик тримає маму за ручку, друга ручка опущена. Тепер домальовуємо лінії вниз, з однієї, з другої сторони. З внутрішньої сторони домальовуємо ніжки. І ось така сім'я вже вийшла. Якщо у вас є братики чи сестрички, домальовуйте з іншої сторони ще їх. Тут я малюю дівчинку, невеличке коло, під ним така ж лінія. Вона ось так тата тримає за ручку. Друга ручка так само опущена. І дівчинку також малюємо у сукні, як і маму. Дві лінії на розширення. Знизу олівцем, щоб було простіше, можна одразу лінію намалювати, домалювати ніжки і навести потім потрібні лінії чорним фломастером. Ось так схематично і просто ми намалювали сім'ю. Тепер дівчинці можна ще домалювати хвостики, дужка, знизу дужка і так само з іншої сторони. І за бажанням можна намалювати сердечки. Я малюю між татом і мамою велике таке сердечко. Ще намалюю тут сердечко, трошки вище. Тепер з іншої сторони сердечко. І ще одне останнє трошки вище. Знизу за бажанням можна написати надпис «Моя сім'я». Витираємо тепер лінію ластиком, яку ми малювали олівцем. І тепер розмалюємо усіх членів сім'ї. І обирайте для кожного той колір, який ви вважаєте найбільше підходить.
І ось такий чудовий малюнок у нас вийшов. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.